Із малазійського Куала-Лумпуру із тріумфальною перемогою. Збірна України стала чемпіоном світу 2023 з футболу серед гравців із порушеннями слуху. У фіналі українці переграли японців 2-1. У складі жовто-блакитної збірної був і закарпатець Михайло Полянський. Хлопець грає на позиції захисника і каже, кожну свою перемогу присвячують Україні.
Ми присвятили цю гру на Україні, народу України. Дуже тяжка була гра, дуже тяжка була. Ми переживали сильно з командою. Ми повірили в свої сили, ми повірили в себе і виконали нашу обіцянку, що виграли чемпіонат світу. Це мрія його була, щоб євро це виграти. Він хотів євро світ виграти, але то в нього була така до того мета, йшов і він виграв це, і в нього мрія здійснилася.
Україна вчетверте брала участь у чемпіонаті світу. Всього у турнірі змагалося 19 збірних, а звання чинного чемпіона відстоювала Туреччина. Команди провели по три матчі в групі. Після цього сильніші збірні продовжували боротьбу у раунді плей-офф. Синьо-жовті на груповому етапі по черзі переграли Таїланд 6-0 та Аргентину 5-0, 2-2 зіграли із Сенегалом.
В одній восьмій фінали Нігерія 2-0 виграли, потім в одній четвертій Іран 2-0, потім полуфінал знову з Сенегалом. Драматична гра була 0-0 в основний час, потім на першій доданій хвилині наші забивають. Вже 120-та хвилина йде і ті зрівнюють рахунок. Ну, це, само собою, був шок. Але по пенальті 8-7, до речі, і Міша шостий був, який виконував пенальті, то наші з надзусиллям. Ну, це вперше я так дивлюся, що в полуфіналі одна європейська команда була. Були дві африканські і одна японці були, да? З якими вони потім в фіналі грали.
Це історична перемога для України. І з нею хлопці отримали ліцензію на участь у Дефлімпійських іграх 2025, які прийматиме Японія. Перший тренер Михайла Андрій Чегіль каже, хлопець є гравцем основи збірної і на нього покладають великі надії.
Але думаємо, що на цьому зупинятися не буде, тому що в нього перспектива є непогана. Головне, щоб у нього було бажання. Не дивлячись на те, що у нас війна і, в принципі, керівництво, і міністерство, і Укрцентр, і Національний паралімпійський комітет докладають максимум зусиль, щоб спортсмени не випадали з навчально-тренувального процесу, щоб спортсмени наші основні паралімпійські збірні і дефлімпійські мали можливість тренуватися і представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Тож Михайло Полянський разом із дефлімпійською збірною України зібрав повний комплект нагород. Раніше синьо-жовті стали чемпіонами Європи, потім завоювали чемпіонський титул Дефлімпіади і додали до скарбнички золото планетарної першості. Нині хлопці матимуть коротку перерву та готуватимуться до наступних континентальних змагань у Туреччині.